Доброго ранку усім, і дорослим, і малим. Пропоную послухати загадку. Відгадавши її, ви здогадаєтеся, про що сьогодні піде мова. Тож слухайте уважно. Квітка ця на сонце схожа, на олію вона гожа, жовті пелюсточки має, їх до сонця повертає. Так, це соняшник. Соняшник вважається квіткою велетнем. Інколи він може досягати чотири-п'ять метрів заввишки. Діаметр суцвіття тридцять сантиметрів. Коли квітка достигає, її голівка перетворюється на великий склад насіння. Квітка соняшника має цікаву особливість. Протягом дня вона повертає свою золоту голівку за сонцем, ніби не може намилуватися ним. Недарма цю рослину називають соняхом, сонячною квіткою. В Україні соняшник – це рослина-символ. А які ще рослини-символи ви знаєте? Спробуйте но відгадати. Молодці, малятка, я впевнена, що ви всі рослинні символи назвали вірно. А зараз я пропоную виготовити мрійливого соняшника. А чому його називають мрійливим? Тому що стоїть самотній соняшник у полі і мріє про сонечко, водичку або ще про щось. Перед тим, як розпочати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Ой, у нашому садку соняшники у квітнику. На стеблах гойдаються, мені посміхаються.
Ну що ж, до роботи. Для роботи нам потрібно білий альбомний аркуш паперу, жовтий та зелений двосторонній кольоровий папір, фломастери, клей, ножниці, пензлик для клею та серветки. Жовтий папір складаємо гармошкою та вирізаємо кружочки. Це будуть пелюстки для нашого соняшника. Ось у нас вийшло багато однакових кружочків. Кожний кружочок складаємо ось таким чином. По колу наклеюємо пелюсточки. За допомогою фломастера малюємо стовбур. З зеленого кольорового паперу вирізаємо кружочок. Це буде наш листочок. В серединці замість чорних насінин пропоную намалювати те, про що мріє соняшник. Жовтим фломастером зафарбовуємо білі прогалини. Мій соняшник мріє про мир на нашій планеті Земля. А про що мріє ваш соняшник? Чекатиму на ваші фото. До побачення, до нової зустрічі!